Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні у відео запіканка з цвітної капусти. Запіканки зручні тим, що їх можна підготувати заздалегідь і просто запекти перед подачею. Розділіть цвітну капусту на суцвіття, опустіть киплячу підсолену воду та варіть 12-15 хвилин. Потім великі суцвіття капусти розрізати навпіл і викласти у форму для запікання. Обсмажте на сковороді нарізану цибулю. Запіканка з цвітної капусти – це ідеальна страва для сімейного обіду чи вечері. Далі додайте вичавлений часник і почекайте одну хвилину, щоб часник віддав свій аромат. На мою думку, запіканка – це універсальна страва, яку можна подати як холодною, так і гарячою. На сніданок, на обід, на вечерю. Далі додаю нарізані ковбаски, ви ж можете експериментувати з іншими м'ясними виробами, такими як бекон, шинка, навіть і фарш можна додати. Такі доповнення роблять страву особливо смачною. Знімаю з вогню, додаю жирну сметану. Сметану можна замінити на вершки. Перемішую, приправляю до смаку сіллю та перцем. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо рецепт вам сподобався. А ваш будь-який коментар для мене як бальзам на душу. Вам не важко, а мені приємно. Також у сковорідку додала нарізану петрушку, зелень за вашим бажанням та смаком та натертий сир. Все перемішую та виливаю поверх цвітної капусти. Випікаю у розігрітій духовці до 180 градусів 20-25 хвилин, а тим часом відварюю картоплю. Вийняти цвітну капусту з духовки, посипати зеленню та подавати з вареною картоплею. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео з цікавим рецептом.